Намастунь, вітаю вас, шановне панство. Я називаюся Хельґі Палко, це мій напарник Борщ. Ви потрапили до ніжного методу, і сьогоднішня практика є запрошенням до перерви. Перерви призупинити свою цілеспрямовану діяльність, яка спрямована, власне, на досягнення будь-чого, що ви собі поставили в житті досягнути. Ми спробуємо протягом доволі короткого проміжку часу розтиснути кулак і відпустити все, за що ми тримаємося. Тож, знайдіть зручне положення, у якому ви можете почуватися розслаблено, проте при цьому бути присутніми і пильними. Можете сидіти, головне витягнути спину наверх для того, щоб шия була довга, підборіддя приопущене, між вухами та плечима багато простору, повітря. Ви також можете робити цю практику лежачи, але також прослідкуйте за тим, щоб спина була максимально довгою або стоячи, як вам зручно. Аби намацати оцей стан розслабленості, проте пильності, присутньої розслабленості, ми запросимо, попросимо допомоги в потужного ресурсу, який, власне, у нас прямо під носом. Це наше дихання. Подумки розділимо свій тулуб на три частини. Це живіт, грудина і все, що зверху, верхні ребра, плечі і шия. Покладемо одну руку на живіт, іншу руку на грудину і будемо наповнювати спочатку область живота, дозволяти животові розширитися, вивалюємо живіт, нічого не потрібно тримати. Далі наповнюємо нижні ребра, від, відчуваємо, як розширюється внутрішній простір між ребрами. І як тільки чуєте, що розширитися, піднятися, підстрибнути хочуть плечі, шия, ключиці, зупиняємося і в зворотньому напрямку витискаємо із себе повітря спершу із грудей, потім із живота. І як тільки нам здалося, що в животі вже немає чого витиснути, ще трошечки підтискаємо м'язи живота і виштовхуємо рештки повітря із низу легенів. У животі немає повітря, але м'язи живота штовхають діафрагму вище, і це дозволяє нам виштовхнути із легенів більше повітря. Отже, починаємо. Одна рука на животі, інша на грудях. І у своєму темпі вдихаємо спершу в живіт, далі в груди, слідкуючи за тим, щоб не піднімалися плечі. І видихаємо у зворотньому напрямку, спочатку із грудей і потім із живота. Продовжуємо кілька циклів.
Якщо ви ще не заплющили очі, ви можете їх заплющити прямо зараз і перейти своєю увагою до чола. Запропонуйте м'язам чола розм'якнути. Відчуйте, як чоло розгладжується. Тепер цю хвилю розгладження, пом'якшення опустіть вниз, вниз до своїх очей і дозвольте цьому м'якому відчуттю, наче огорнути ваші очні яблука. Дуже часто, коли ми думаємо свої думки або проживаємо свої емоції, ми навіть не помічаємо, що маленькі м'язи навколо очей стискаються. І зараз чудова нагода їх розтиснути і відпустити. Подумки від очей опустіться нижче по обличчю до області ваших вуст. І запропонуйте їм таку собі легеньку внутрішню інтенцію до посмішки. Стан нібито за секунду до посмішки. Уявіть, що кутики рота припіднялися із середини. І прослідкуйте за тим, як це запрошення відгукується у м'язах щелепи. І просто побудьте із цим комплексом відчуттів. Розгладжене чоло, пом'якшені м'язи довкола очей і розтиснута щелепа.
Якщо помічаєте, що приходять до вас думки або емоції у вигляді спогадів про минуле, або планів на майбутнє, або, можливо, навіть коментарів про те, що відбувається прямо зараз, то замість того, щоб проганяти ці думки, спробуйте прислухатися до того, як вони відображаються на вашому чолі, довкола ваших очей і в районі ваших вуст і вашої щелепи. Ніби дайте своїм думкам, навіть найбільш надокучливим, безапеляційний дозвіл просто з'являтися і приходити, коли їм заманеться. Дайте їм знати, що їх ніхто не жене. Більше того, їх помічають, чують і поважають. Що відбувається, коли ви даєте цей дозвіл власному розумові іти туди, куди йому хочеться? Думки можуть з'являтися і зникати, і які відчуття це у вас викликає? Що трапляється, коли замість того, аби аналізувати або розвивати свої думки, ви їх намагаєтеся ніжно локалізувати? Що ви відчуваєте прямо зараз? Які процеси ви помічаєте в своєму тілі? Чи вдалося вам, навіть якщо на, на одну мить, подружитися із власною невгамовністю? Чи, можливо, ви чуєте в собі імпульс повернутися до своєї звичної активності? Зустрічайте відповіді на усі ці питання із такою собі доброю посмішкою. Наче говорите собі, ну і славно, і так буває. Помічайте, дозволяйте, відпускайте.
І тепер протягом останньої хвилини цієї практики, знаючи, що наша перерва добігає свого завершення, спробуйте цілу ціленну мить поринути у тишу і посмакувати її. Посмакувати стан, коли абсолютно нічого не відбувається. Тепер прислухайтеся до тиші і спробуйте почути, який намір виринає із неї. Що ви хотіли би собі побажати у цей момент на виході із цієї практики? Побажайте, будь ласка, собі це. І нехай так воно й буде. Можете на цьому розплющити очі і, будь ласка, ніжніше там із собою. Дякую вам. Намастунь.